Всім привіт! Я вас вітаю! Сьогодні ми розбираємо ваші запитання, які ви мені залишили за допомогою вашого улюбленого інструменту. Я знаю, що ви його дуже любите, тому сьогодні ми працюємо з ним. Обов'язково залишаємо свої вподобаєчки, пишемо у коментарях свої думки, свої питання і давайте з вами почнемо. Покажи нам, будь ласка, як ти нам скажеш і покажеш свою відповідь так. Будь ласка, покажи нам відповідь так, щоб ми розуміли, що це твоя відповідь так. Як ти нам покажеш свою відповідь так? Дякую. Покажи нам тепер свою відповідь ні. Як нам зрозуміти, що ти нам говориш ні? Дякуємо. Скажи нам, будь ласка, у дві тисячі двадцять п'ятому році завершиться війна в Україні? Чи буде завершення війни в Україні в дві тисячі двадцять п'ятому році? Чи завершиться війна в Україні? Ні. Дякую. Чи завершиться війна в Україні в дві тисячі двадцять шостому році? Чи завершиться війна в Україні в дві тисячі двадцять шостому році? Чи завершиться війна в Україні в дві тисячі двадцять шостому році? Дякую. Скажи нам, будь ласка, чи відкриють кордони для чоловіків у дві тисячі двадцять шостому році? Чи відкриють кордони для чоловіків у дві тисячі двадцять шостому році? Дякую.
Чи буде знову агресор на нас нападати після завершення війни? Чи буде знову пробувати на нас нападати Росія після завершення війни? Так, є такий варіант. Дякую. Скажи, будь ласка, чи повернуться в Україну окуповані території? Чи повернуться в Україну окуповані території? Так, дякую. Скажи нам, будь ласка, чи буде в Україні ядерний вибух? Чи буде в Україні ядерний вибух? Чи буде в Україні ядерний вибух? Ні, не буде. Дякую. Скажи нам, будь ласка, чи зникне в Україні корупція? Чи зникне в Україні корупція? Чи зникне в Україні корупція? Ні. Скажи, будь ласка, по завершенню війни вже все вирішено на сьогодні? По завершенню війни між Росією і Україною вже все вирішено сьогодні? Чи вже все домовлено по завершенню війни? Дякую. Так. Скажи нам, будь ласка, війна буде завершуватися поступово? Війна буде завершуватися поступово? Війна в Україні буде завершуватися поступово? Так.